Ой, вибачайте, я вже про вас забув на декілька днів. Ото я в офіс приїхав у четвер. А, в п'ятницю зранку поїхав, забрав пікап, оверсайз невеликий, він там був дев'ять feet він був шириною, вісім feet маємо трейлер на штат Мейн. І ще ми по дорозі підібрали кільця такі. Коротше, труба нарізана. Такий странний вантаж, легенький, вісім тисяч паундів, але я використав вісім strap і вісім ланцюгів. О, бо він такий стрьомний був. Ну, я фотки повставляю, так раз. Це оверсайз у нас. Да.
Cigarette ash, it looks like snow. When it falls in the wind, you know. And you, oh, you.
Да. А це у нас кільця. Все, і ми в штаті Мейн це все розвантажили в різних локаціях. Зараз приїхали за lumber ом, бо з Мейна більше нічого не возимо. В п'ятницю забрав я студента з собою ще. От, хлопець з Києва, з Оболоні, то разом ми стаж... стажу... стажирую його. Отак от. Отакі у нас справи, бачите, сніга багато, ще вчора ночі випало я трохи. Отак от. Нам сказали чекати, бо у нас appointment на другу, зараз тільки дванадцять тридцять два, сьогодні третє у нас вже вересня, ой, вересня, лютого, на вулиці мінус один. А така у нас погодка, хлопці, дівчата. Зараз он lumber ом нас завантажить. Треба буде його ще затарпувати. Отак от. О, а, їдемо на Джорджію. Вже будемо грітися в Джорджії. Подалі від штату Мейна. Сподіваюся, що сьогодні ми перечитнемо вже якийсь там штат Нью-Джерсі, Пенсильванію, побачимо. Так, хлопці, дівчата, у нас сьогодні вже середа, друга дня. Ми вже розвантажили той lumber і завантажили інший lumber і їдемо на Огайо. У нас плюсова температура, сьогодні плюс вісімнадцять, зараз вже ще плюс двадцять один. От. Володимир за кермом, а я готую їсти. Мої улюблені французькі тости. І в мене буде рис з сосисками, огірочком і помідорчиком. Отак. Все, да, тут вже все готово.
О, та вагає дощ, сніг. Ну, сподіваюсь, морозу не буде, бо, бо сьогодні Пенсильванія, верхня частина Огайо і Айова просто там жесть така твориться, що туди краще не їхати. Там навіть траком заборонено їхати з вчора вечором. Да. Там заборонено по деяким дорогам траком їздити. Там, там хлопці об'яву кидали в групі Truck Driver U A, це на Фейсбуці. Хто хоче, може приєднатися. Там таке і гімна хватає, і щось толкове хлопці розповідають. Та й так просто спілкуємось на різні теми. Так що хто сидить в Фейсбуці, Truck Driver U A, так і пишіть англійськими буквами. От, приєднуйтесь до нашої команди. А я пішов обідати, бо вже друге дня. Ранок четверга. Що ми маємо? Отакий вантаж ми привезли, те, що я вам вчора розказував. Бачите, такі от нарізані якісь непонятні, з дирочками. Компа... Good morning. На компанію Construction. Пов'язане з construction. Вон один трак перед нами розвантажується, хоча він пізніше нас завантажується. Але ми трохи не спішили сьогодні. О, так от. Дощ в Огайо йде, хоч трака помили трохи. А, кстати, я вам не показував, у нас нові стрепи з'явились. На сі ем сі Trucking. Ще один вантаж доставлений. П'ятниця, сьоме число, дев'ять нуль три ранку, на вулиці нуль градусів. От, привезли ми шасі, отакі з Огайо, з Огайщини. От, стоїмо в лінії, дуже багато траків, і нас вчора дуже довго вантажили. Ми приїхали в дванадцять двадцять на пікап, а уїхали в шість сорок. Ну, через ворота виїхали. Ось. А, і звідси вже сто тридцять миль, звідси треба піднятися на гору в Міссурі. Ми зараз Сент-Луїс, це тут два штати, місто Сент-Луїс на два штати, це Іллінойс і Міссурі. От, ми переїжджаємо на Міссурі, піднімаємося на гору, от, і їдемо, беремо якийсь метал і потім їдемо на Флориду, в Тампу, будемо загорати після нуля градусів. Там стоїть наш трак нашої компанії сірого кольору. Дуже класний трак. От. А так таке ми проїжджали місцем, наче якесь гетто, наче Детройт якийсь, дуже багато покинутих будинків. От, і перед нами ще скільки? Два траки перед нами. От так. Чекаємо, чекаємо. Я кажу, наче Детройт. І там дом спалений. Оцей дом покинутий.
О, там, цей покинутий, там живуть люди. От ще один, дивіться, який гарний будинок. Його відремонтувати, ідеальний класний будинок. Але сенс, тут немає роботи. Ну, при цьому дивіться, який комплекс нормальний. Це апартмент комплекс якийсь, може, для пенсіонерів. Вони люблять побудувати. Да, Rush Senior Gardens, це дом престарелих. Престарілих чи як їх там. Ну, дивіться. Ну, це наче живуть люди. Це бізнес покинутий вже. О, прямо отсюда повертай. Бачиш, вон стоп, дивись, скільки там вже пошкоджено. От їдь отак, прямо, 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 прямо. Викручуй. І дивись, машина. Проп... Тяни сюдою. Отак прям. О, бачиш, як гарно. Це ми подякували за що тьоточка назад, да, знак стоп. Чомусь. О, дивіться. Все, да, бачили тільки що які будинки були. Буквально ми повернули. Дивіться, які є для дітей. Сучасне, нове, недавно побудовано. Лінкольн парк. Ще щось будується, бачите, басейн буде тут. От наче, <laughs> дивишся, наче гетто якесь, але хоч роблять сучасне, все-таки щось будують. Так, тут нам повертати теж максимально бери. Бачиш стовпи, бо місто дуже старе, і коли старе дуже місто, вони, бачиш, як стовпчики на самому куту. Тому отак, прямо, от, прямо аж отуда от їдь, да. Їдь, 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 отак, отак от. Вивертай. Оце супер. Скільки покинутих будинків.
Тут вроді як живуть.
Ну тут же живуть, ну до цього було, да, покинуті. Навіть веранда є. Он, ще он який будиночок. Ну, це вже все розвалився. Це вже все.
Take the ramp on the left I fifty-five, then keep left.
Це дуже старий. Це Сент-Луїс, он. Даунтаун міста. Поїхали, в нього стоп.
А, це якась.
О, мафія.
Ага. Так, нам на Сент-Луїс, на оце, да. Оці даунтауни гарно виглядають, а то, що біля даунтаунів знаходиться, бачите? Таке. Це сторона Іллінойса була. Зараз ми переїдемо через там мост і вже будемо в Міссурі. Арка, я її називаю Арка Дружби народів. Ну це просто в Києві така арка. Зараз, її, здається, змінила, да, назву Арка Дружби народів?
Не знаю.
Ні?
Не знаю.
Не знаю. Так, хто знає, можете писати в коментарях. Знаю, що там монументи повдаляли, то що це совєтські оці. От, але арка залишилась. От зараз річку цю проїжджаємо, ми вже в штаті Міссурі. Міссісіпі River. Наче набережна, да, з, з одної сторони все таке промислове, з цієї сторони наче якісь там ресторанчики є, чи там пароми паркуються. А дуже багато сміття з річки викидується, деревину різну там. Вон тут на великах покататися можна. Кстати, отут гуляв один м- з воїнів, який був в Маріуполі, якого проблема з рукою була. Боже, я не пам'ятаю, як його звати. Про нього було дуже багато. Він тут лікувався саме в Сент-Луїс. Я от не пам'ятаю, як його звати. Але він, типу, у нього там фотосвітлина гарна є з Маріуполя. Так, це у нас стадіон Бач. Сент-Луїс Cardinals. World Champions. Останній раз у дві тисячі одинадцятому році було. Що це у нас? Бейсбол, скоріш всього. Да, да, це бейсбольне поле. Але гарно, да, бачите? Отак даунтаун виглядає.
Drinking, don't drive. Якщо ти набухався, не їзди. Storage, бачите, в центрі міста storage і. Ще й паркінги так люблять робити. Так, це офісне якесь приміщення. А, ні, це паркінг. Оце паркінг, прикиньте це. Гарна будівля, паркінг. Так, це хо- хокей у нас. Стіфел театр. А, це театр якийсь, але там буде хокейна гра. Мабуть, реклама. А, е, що у нас є? Сент-Луїс Акваріум. Дивіться. Он. Бачите, поки в мене руки вільні, я можу вам багато чого показати. World Beer Cube теж. О, тут поїзда, але це, мені здається, вони просто для екскурсій. Колесо обзору, але що тут дивитися, бо воно дуже маленьке. World City Outspirit. Такий спорткомплекс. І все. Даунтаун закінчився, ми виїжджаємо вже з міста Сент-Луїс. Дякую, що були на нашій екскурсії. Запрошую, слідкуйте за нами далі. Я, можливо, ще щось цікаве, цікаве вам покажу. Володя вчиться буде задом. От нам док номер два заїжджати. От. Отак от. Зараз буде вчитися заїжджати. Така слякоть. Що залишається грязь, грязюка. Не зараз ланч. Я вам вчора бризговика трохи, блін, скосив, блін. Треба буде поправити його. Наче все окей, получається, молодець. Хоча трошки треба сюди дати. Субота і ми в Теннессі. Я, бачите, футболочці вже. Ми вчора заїхали, помилися, а сьогодні тут ночували. Попрали речі зранку, поснідали, попрали речі. Зараз заправляємося, робимо P T I.
О, Вова пройшов по колесах по освітленню, а зараз ми під капотом перевіряємо. Але що тут перевіряти, якщо воно все нове, все гарно. Мені тільки fuel фільтр не подобається, бо у нього велике, бачите тут. Бачиш, типа, це бажано, щоб е, паливо було десь на цьому рівні. Типа так це вважається не дуже добре. Типа, можна зробити отак от. Але, типа, не рекомендую.
А чого вона біле?
Може, фільтр поганий, фіг я знаю. Хоча його міняли, коли я був вже що, на сервісі. Буквально тиждень назад. Може, воздух десь попав, не знаю, зараз відкрию, воно трошки осяде і нормально все, тепер можна його закрутити. То, типа, сам, саме фігове, коли особливо це зимою може бути, коли в тебе отак от. Типа, от бачиш, от, навіть оця є мітка. Тобто, от тоді точно відкриваєш на виключений трак, на вимкнутий, і чекаєш, щоб воно спустилося донизу. Бо якщо воно заб'ється, воно може через верх полізти. Так, ну що, у нас все тут добре, все гарно, там все чітко, тут все добре.
Там все чітко.
Колеса гарні, вчора е, підтягували стрепи, тому що вантаж такий, що треба підтягувати стрепи. Я ж вам вантаж не показував. О, веземо на тампу. Отакі штучки, бачите. Добре, що не тарповані, бо це мінус тарпа була б. О, бачите, вчора підтягувала, а сьогодні вона така, ну, то нормально. Ось. Такий вантаж. Не тяжкий він, бо акселя ми навіть здвинули, бо у Флориду, хто не знає, треба в тандемі їхати до сорока чотирьох тисяч паундів можна. Ось. Бо коли на роздвинутих, треба перміт мати. Але ми все легально їдемо, супер. Класна погода на вулиці, сьогодні я задоволений. Вчора приїхали, було десь плюс п'ять, плюс сім ввечері, а сьогодні вже плюс десять. Через два дня тут мінус буде. <laughs> Ось така погода. Ночі мінус, днем плюс десять буде. От. Так, неділя. Вітаю вас у сонячній Флориді. Сьогодні, вчора ночували на рестерії. І зранку оце приїхали на Flying J. Вже помилися, поїли. І будемо стояти тут до завтра. Нам п'ятдесят миль залишилось до розвантаження. А я зараз ремонтувати буду. Володю сьогодні вчив, він паркувався, і ми від'єднували, коротше, трейлер. Він вчився, ну, щоб мав розуміння, як воно працює насправді. А, ми, а я, коротше, паркувався у суботу, здається. А, бачите, що я зробив? Вирвав його. Зараз буду ремонтувати. Що чотири болта відкрутити і заново прицепити. Отак.
Так, коротше, все ми так прикрутили, трошки в сторону пішов, але буде гарно триматися. Потім у нас тут проблема, бачите? Гуляй. Але болти не туди, не вперед, не назад не ходять. Ми їх намагалися, крутили, вертили, нічого не виходить, коротше. Така фігня. Ладно, пішли ми відпочивати. Як приємно у Флориді, ви не уявляєте. Дуже зараз, от зараз сезон просто дуже класно. Так, ми приїхали. Це, коротше, для стелажів, перемички. От, ми, ви бачили, я возив різні стелажі, дуже багато, але це трошки такі, вони більш міцніші. Бо я такі возив, вони легенькі, знаєте, дуже легенько гнуться. А тут, і там такий профіль тонкого металу. А тут бачите, який метал? Тут е, набагато, типа, ну, це типа більш для більш тяжких, я не знаю, коротше, це більш е, сильніше. От. Вова паркується. Вова з Києва, з Оболоні. От, мій, з мого міста, з мого району. О, я в Пущі жив, він на, на Оболоні жив. О. Все, супер. Да. От такі, бачите, перемички жовті, якраз от. Це до землі. Я таке возив, от я пам'ятаю, от, ще й тарпований, коли, пам'ятаєте, я возив десь на Норс Дакоту, дуже коли мінус двадцять сім було. От. Так. Це, коротше, це для стелажів, перемички. Да, всі страпи знімаємо. От, і все. Все, мене звільнили з роботи. Вова каже, все, да я сам все буду робити. Все, що, що стоїмо? Куримо чи що? Водичку п'ємо. Ладно, ні, він мені дозволив у ті кутники залізти забирати. <laughs> О, я сказав, буду все сам робити. Yeah.
О, отак от. І у нас же є наступний вантаж, е, звідси миль сорок, мабуть. Ну, побачу точно. На Мічиган поїдемо, що старповане від пластикового заводу. Я думаю, що це якийсь штамп для пластику. Блін, тарп восьмерка. Флорида, тарп восьмерка, потім на Мічиган, там мороз. Коротше, зараз у нас. Е, дякую. Плюс сімнадцять, будемо вантажитися, десь буде плюс двадцять, а розвантажуватися будемо в мінус. Все як завжди. А потім ще й, не дай Бог, захворіє.